Ось таке відео зафільмували мешканці вулиць, що поблизу парку Шевченка. Це чорний густий дим виходить із труби консервного заводу. Люди розповідають, налякались не на жарт, адже сморід, який було чутно навіть у хаті, нагадував запах газу. Дітлахи пані Людмили тоді бавились на дворі, її сусідка поралась на городі. Коли відчули запах і побачили дим із труби, одразу зателефонували у газову службу.
Викликали за газову службу, вони приїхали і сказали, що вони до цього нічого не мають. Правильно, вони нічого до цього не мають. Я зрозуміло, чого вони до цього нічого не мають. Але ми хочемо знати, що вони палять і чого так смердить. І їдкий дуже запах, дуже їдкий. На подвір'ї не можна бути взагалі. Одного дня граємося, другого дня ми сидимо в хаті. От запитання, чому? Від чого це так? І ми цього більше не хочемо. Нехай з вулиці скажуть люди, чи вони цього хочуть. Не хочу. Ні я не хочу, ні сусіди не хочуть.
Люди нарікають, такий інцидент трапляється не вперше. Бояться, що такі викиди завдадуть шкоди довкіллю та й здоров'ю населення.
Вчора це було взагалі, це дуже такий якби газ трубу взяв і підклав, і цей такий страшний ішов запах такий. Але це ще не все. На тій ще башні вони дозволили розмістити вишки, чи як вони називаються, для антен, для телефонів. Це можна у такому радіусі, де такі люди, де на місцевості, чи це десь треба кілометр два на якійсь відстані, я так думаю, чи ні? Це хоч приватне підприємство, а не все дозволено їм.
Мешканці вулиці Соборної одні з перших забили на сполох. З їхніх осель добре помітна труба та усі викиди, які з неї йдуть. Підозрюють, що там спалюють чи то відходи від виробництва металопластикових вікон, чи то гуму або ж інше сміття.
Ну, то дим недопустимий до кочегарки, як вони кажуть, що хочуть випробувати нове вугілля, то дим недопустимий. Це дуже таке, я не знаю, що вони там, чи пластмасу, чи що вони там палять. Воно дуже шкідливе, що воно так як газ пахне.
Ми спробували поцікавитись у керівництва заводу, чому трапився такий інцидент, що саме спалювали і чому дим чорний. Вхід туди зачинений. Телефонуємо, щоб поспілкуватись з керівництвом.
Алло. Добрий день. Це консервний завод? Так. То з телеканалу НТК. Дивіться, ми тут у вас біля входу стоїмо, то хотіли б зайти з керівництвом поспілкуватись. До нас люди звернулись там.
Почекайте секундочку.
Чуєте мене, так?
Та погано, так якби в трубу.
Ну, дивіться, ми чекаємо біля входу.
А що ви чекаєте і хто ви є?
В керівництва. Ми з телеканалу НТК, журналісти, хочемо взяти коментар.
І що? А що ви хотіли?
Хочемо взяти коментар, люди до нас звернулись, що з труби йде чорний дим, щоб ви пояснили, що ви палите у такий момент.
Ви хочете зняти дешевий якийсь ролик чи що? Я не розумію.
Ну чому до нас люди звернулись?
До нас,
Ми хочемо, щоб ви прокоментували, чому чорний дим іде.
значить, дивіться, до нас приходив представник муніципальної поліції сьогодні.
Так?
Повністю все ми допустили його, показали, розказали.
Наступного дня таки вдалося зустрітися із представниками ТОВ «Консерваторія». Заступник директора Лариса Гацик пояснює, цей випадок одиничний. Насправді на підприємстві переходять на альтернативне паливо і встановлюють нові котли. З труби пішли клуби чорного диму через те, що фактично проводили пробний запуск обладнання.
В зв'язку з тим, що ми повинні переходити на альтернативне паливо, до чого закликає уряд, є постанова. Постійно чорний дим не йшов. Коли ми почали його випробовувати, приїхали спеціалісти навчати наших хлопців, щоб вони вміли працювати на цьому котлі. Наші хлопці почали його випробовувати. Це була звичайна наладка, коли просто було неповне згоряння тирси і був якийсь викид. Повного диму, весь час чорний дим не йшов, був і викид. Коли вони почали налагоджувати, він вже почав зникати.
Альтернативне паливо – це тирса, запевняє пані Лариса.
Альтернативне паливо для нас – це є тирса, по місцевому трачка. І ми випробовували котел, який буде працювати для опалення на тирсі.
Коломияни активно обговорюють у соцмережах цей інцидент. Кажуть, такий випадок не поодинокий. Викиди сажі та густого диму у повітря помічали і на території колишнього заводу «Сільмаш». На місце інциденту з перевіркою виїхали екологи та представники муніципальної дружини.
Здійснена була перевірка, і дійсно вони палять, вони перейшли на альтернативне паливо, тверде паливо, тобто, і встановили новий котел. І коли вони робили випробування там кілька разів, то там не було просто настроєно система, де було внутрішнє згорання і викидало через той чорний дим.
Є такий момент, що можуть там шини, наприклад, спалювати або відходи від металопластикових вікон. Чи це ви виключили? Чи як?
Діло в тому, що там стоїть машина, на яку загружається тирсу, і та тирса здійснюється екскаватор, який подає це все в камеру. І тому воно згорає. І, в принципі, якісь матеріали, такі як шини або якісь пластикові речі, неможливо, тому що там нема просто отвору великого, в який можна його просто-напросто вставити.
Представники заводу кажуть, до них уже прибула група фахівців, які вчитимуть належним чином користуватись котлами і обіцяють, більше чорного диму з труби консервного заводу не буде.
Ми зараз ставимо батареї сонячні, правильно? Ми зараз ставимо вітряки, які Дають електроенергію. Так само ми ставимо і котли для опалювання, які хочемо використовувати. Але ми хочемо навчитися, щоб люди наші вміли це робити. І ми навчимося, ну я обіцяю, не буде. Може, я не знаю, може якась одна помилка, один секундний якийсь темніший газ при запуску і буде, але наші хлопці, вже до нас їде бригада, вони будуть вчитись, навчати наших хлопців, щоб найдальніше таке не повторялося, думаю.
Місцеві ж розуміють, завод повинен працювати, проте від його діяльності не повинні страждати люди і наше довкілля.